20 жовтня 1925 року народився самобутній, обдарований Дмитро́ Фе́дорович Шкрібля́к. Місце, де зелені пухнасті смереки і ялиці по один бік, а буковий ліс по другий, створюють чудовий затишок мальовничої місцевості, село Яворів Косівського району. Дмитро Федорович – представник славетної мистецької родини Шкрібляків. Його творчість є продовженням сімейної традиції гуцульської різьби по дереву. Складним і нелегким був життєвий шлях митця до зеніту творчості. З дитинства переймав науку різьблення від свого батька Федора Миколайовича. Митець щедро збагатив палітру гуцульських орнаментів, розширив їх поетично-смислове значення. Особливо це проглядається у його тематичних композиціях. Дмитро Шкрібляк ввів нові орнаментальні елементи та мотиви, що втілювали глибокий символічний зміст, сповнений оптимістичного заряду, мовою метафори виражав ідеї сьогодення. Окрім різьблених мотивів, майстер вперше ввів у декорування виробів інкрустацію кольоровими намистинами, бісером і пацьорками, чорним рогом, металом, природними та фарбованими кольорами дерева. Інкрустація, яка доповнювала декоративні прийоми оздоб, активізувала поверхню, була надзвичайно майстерним та творчим доповненням різноманітними породами дерева, насамперед грушею, явором, червоним деревом. Митець чарівним різцем умів перетворити звичайну колоду дерева в дивовижне казкове видовище. Кожна його нова творча робота була наче мистецький скарб, що не мав аналогів. Кожний виріб – це своєрідний шедевр образотворчого фольклору, народжений в оточенні казкової природи Гуцульщини. Це її своєрідний портрет. Багато років творчої праці розкрили світу потужний талант великого митця та майстра. В його численних творах дивує відчуття пропорції, могутнє мислення, монументальність форм, ясний та високий дух національного мистецтва. Дерево в його руках продовжувало жити. Дмитро Федорович Шкрібляк своїми виробами презентував правдиве гуцульське мистецтво у світі. Був учасником багатьох виставок, членом НСХ України, лауреатом премії імені Катерини Білокур, заслуженим майстром народної творчості України, нагороджений орденами та медалями. Його внесок у розвиток народного мистецтва України безцінний.